А ось у Львові представники Т Ц К прийшли прямо на весілля до одного з ресторанів міста. За словами чоловіка, який був на святкуванні, до закладу зайшли люди у балаклавах.
Ну що, Т Ц К у Львові жестить, як і вчора в Житомирі. Значить, дивіться, щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулося? Це Сихів, значить, ресторан «Соната». Е, Взагалі непримітна міс- міс- місцина, тобто всі там собі спокійно всередині відпочивають, все інше. Е, Залітає Т Ц К, е, значить, з двох боків, ззаду і з переду, значить, е, ц- цього закладу. Е, Вриваються в приміщення, нікого там не питають, чи можна зайти, чи не можна. Е, Скажімо так, е, що це- це Т Ц К саме здогадувались просто, тому що люди просто в балаклавах, з закритими обличчями. Можете подивитися попереднє відео або перейти в Інстаграм е, по по посиланню в шапці профілю, там є повні відео. Значить, е, почали шарпати людей, жінок, там, когось там ударили, значить, якусь жінку. Їх люди просто вигнали, тобто фізично взяли, послали їх на три букви, блядь, і вигнали. Чому? Тому що це просто беззаконня дебільне, яке от реально люди вже не можуть це терпіти, блядь. Не, в- не в одному місті, блядь, навіть у Львові патріотичному, розумієте? Сплинуло півтори години, і що в результаті вийшло? Представники Т Ц К просто розвернулися і пішли собі по там направо, наліво, куди там вони, звідки вони і прийшли. Значить, яка мораль цієї всієї ситуації? Ми з моїм колегою зрозуміло, що вийшли з ними там спілкуватися, е, значить, е, по питанню, що вони взагалі тут роблять і яких підстав, е, з яких підстав вони перебувають. Значить, е, люди, які були в балаклавах, не представились, е, начебто, е, як там повідомили, що це представники С Б У, я в цьому чесно не впевнений, тому що, ну, сумніваюся, що представники С Б У морали би себе таким чином. Значить, е, підійшов до нас один співробітник, який показав посвідчення, що він дійсно представник Т Ц К. Е, Коли його запитали, де наказ, е, ну, взагалі коменданта на те, що він має повноваження здійснювати оповіщення, він просто розвернувся і пішов. У нас є це все на попередніх відео, можете побачити. Е, Знову ж таки, яка, яка мораль? Е, Незаконні дії мають пресікатися. Е, В даному випадку це було саме так. Е, Тому, значить, е, жесть продовжується. Я так сподіваюся, що вона завершиться дуже швидко, тому що реально ефекту нуль. З одним із представників Т Ц К е, я поспілкувався не на камеру, він сказав, що ну, дайте хоч когось, в кого просто бр- бронь або відстрочка, ми звіримо дані і просто підемо вже звідси. Але люди були настільки налаштовані негативно, що просто були готові там, не знаю, битися, гнати їх всіх і так далі. Ну, такі реалії у Львові. Е, я особисто при цьому був присутній, це все бачив і розказую вам, як є. Значить, е, тому, якщо є якісь питання по мобілізації, в тому числі по віс- по відстрочкам, чи в ваш заклад незаконно вриваються представники Т Ц К, телефонуйте, звертайтесь до нас. Е, я думаю, ми забезпечимо захист вашого закладу і ваших відвідувачів.
Така от хуйня відбувається зараз у Львові. Ресторан "Соната", приїхали ТЦКшники, хотіли виволокти чуваків, мужиків, значить, непонятно нашим, блядь. Їх просто пристрілю, просто вигнав, блядь, на вулицю. Отак от відбувається, блядь, у нас. Саме що цікаво, всі в балаклавах, ніхто обличчя не показує, посвідчення не показує, ні хіра не показує, блядь, по безпреділу, блядь. Та ні, така херня в Україні не пройде, я думаю, однозначно. Це, блядь, ну, взагалі не варіант так робити. Це однозначно.
Прошу.
Які не представились. Один з них нібито показав посвідчення співробітника Т Ц К і попросив хоча б когось дати з е, бронюванням чи відстрочкою, або, а, точніше, аби звірити дані. Втім, люди зчинили гвалт, після чого військові пішли.
Не тільки до весіль у Львові, а й до спортзалів. За даними місцевих пабліків, рейди були в одній відомій мережі фітнес-клубів. Тих, хто не оновив дані, люди у формі виводили на вулицю та везли до військкомату.
А от у Житомирі під час перевірки для Т Ц К влаштували танці. На відео, яке шириться мережею, видно, що чоловік у червоній куртці показує людям у військовій формі якийсь папірець. Разом з тим він е, відбігає та то підбігає до представників військкомату. Е, Житомирянина люди з Т Ц К не чіпали.